Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сергій КТТ, і це режим Drive World. Сьогодні я буду знімати обзор, що сьогодні додали в Drive World. Ну що ж, не буду тягнути годину, давайте почнемо. Перше, it's the third and final week of the Winter Rally 2023. В Drive World є вже третя неділя, фінальна неділя того івента. І от третя неділя, Едлер, Mercedes DLK GTR. Ну, я не знаю, я оригінальну назву не знаю, я знаю, що це Mercedes. <clears throat> Далі. Donate in the event to unlock the Idler. Тут можна донатити бабло, щоб відкрити Мерседес отот. Я хочу собі поскоріше задонати 20 лям, хочу McLaren Speedtail. Але я заробляю бабло на Регеру собі. Вона коштує 8 ляма. Вот. Вона буде іщезати через 6 днів, і мені треба побистріше зробити на Регеру. Далі New Winter Rally Race. В Drive World є нова гонка. Називається Winter Rally Race. Я не знаю, що це за гонка, але я не знаю. Ну і останнє. Ну і ви всі знаєте. New Holiday Job Event ends in this week for the Holiday Inferno. Можна збирати 50. Треба попасти в топ-50, щоб отримати Holiday Inferno. Я хочу собі Holiday Inferno получити. Я не знаю, чи я попаду в топ-50. Але я хочу собі отот драгстер собі получити. Ну і переходимо до тачок. Перша тачка — це Mercedes. Я повну характеристику не буду показати. Я лише тільки можу показати кілометр і ХП.
А повну характеристику ви побачите в описі, я не знаю. Ну, коротше, ви побачите повну характеристику будь-що. В сообществі. Ну, коротше, ладно. Ну, коротше, ладно, я буду вам показати характеристику. Але після цього я піду фармити на Регеру, того що я вже трішки потратив бабла. Ну, мало. Мерседес. Скорість 358 км за годину, сила 605 хп, braking 76%, shift speed 19%, handling 41% і Nitrous 57%. Включаю rev. От такий звук був у тої Мерседеса. Показую, як включаються фари. Отак включаються фари, отак виключаються. Отак двері відкриваються вверх. А отак вони закриваються. Стоимость такої тачки 5 лям. Далі Акура 2. Я скажу на цю тачку характеристику, але не повну. Я скорість, силу і управляємість тільки скажу. А braking, shift speed і Nitrous ви і так знаєте. Скорість 291 км за годину, сила 286 хп і управляємість 44%. Показую, як фари включаються, а отак виключаються. Показую, як двері відкриваються. Вони щось отак відкриваються. Ну, двері тільки. Ну, дверка отак відкривається тільки. Вона щось отак відкривається, я не знаю. Розраби перепутали просто, але вони виправлять. Але будуть виправляти це. Включаю rev.
Отакий звук був у тої акури. Стоимость такої тачки 150 лям. Ой, боже, яких 150 лям? 150к. Ну я б не хочу, я хочу, щоб та тачка коштувала 150 лям. Але ні, розраби таке не будуть робити. Ну, коротше, це просто був рофл. Ну, то, що я сказав, що буде коштуватись скоро, це просто рофл. Це, ну так, це я просто пошуткував. Далі, Німбас, ну, коротше, Порш. Скорість 323 км за годину, сила 503 хп і управляємість 46%. Braking, Shift Speed і Nitrous побачите отут. Включаю, показую, як фара включається, а отак виключається. Двері показую, як двері відкриваються, отак вони відкриваються, отак закриваються. Включаю рів. Включу отак. Отакий звук був того Порша. Стоимость такої тачки 750к. І остання тачка — це Nissan S34 Extreme. Скорість 399 км за годину, сила 1032 хп і управляємість 40%. Braking, Shift Speed і Nitrous побачите отут. Показую, як фари включаються, отак включаються, отак виключаються. Показую, як двері відкриваються, отак відкриваються, отак закриваються. Включаю рів. Отакий звук був у тої тачки. Стоимость такої тачки 201к 500 доларів. Ну що ж, думаю, я все. Я все розказав, що сьогодні додали. Ну що ж, друзі, я пішов фармити на Рігеру 8 лям. Ну, у мене один лям, тому я буду фармити 7 лям. Ну, 1, 1, 7, 8. Я буду 8 лям накопити. А вас я попрошу ставити вподобайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Сергій. Всім пока!